Найщиріші вітання любителям баскетболу. Андро біля мікрофона. Сьогодні ми дивимось матчі останніх днів регулярного сезону, який вже закінчився. Купа всього цікавого, знову потенційно матч року. Давайте швидше вже вриватись в нове відео. Розпочинаємо з матчів п'ятниці, які, на жаль, були заблокованими. В п'ятницю у нас було декілька ігор, дві з них були дуже важливими. В наступні два ігрові дні в NBA грали абсолютно всі 30 команд, а в п'ятницю Мемфіс Грізліс приймали Міннесоту. Міннесота, яка в попередньому матчі проти Бакс злила 24 очки переваги менш ніж за 10 хвилин до кінця матчу, і тут в третій чверті вибачились перед своїми фанами, набравши 52 очки. Супер важлива перемога для Міннесоти 141-125, яка дає їм перевагу в боротьбі з Мемфісом в турнірній таблиці. Згодом розглянемо. Менш насичена боротьба за плей-офф виходить на сході, але Індіана Пейсерс, приймаючи Клівленд Кавальєрс, могла згустити фарби. Паралельно Нікс програли Детройту, паралельно Бакс перемогли. Отже, ці чотири команди і ще Індіана, звісно, між собою невідомо було, хто з ким буде грати. І от Індіана Пейсерс завдяки 23 плюс 10 плюс 8 від Тайріза Халібертона неочікувано вдома 114-112 виграє в Клівленда, де 23 плюс 11 у Деандре Хантера. Далі у випуску розглянемо боротьбу, чим закінчилось це все на сході. І традиційний розіграш для допомоги Збройним силам України джерсі Богдана Богдановича з автографом може стати вашою за донат всього від 100 гривень. Тому донатьте одразу або залітайте в опис під відео, там будуть всі умови. Переходимо до матчів суботи, як я вже зазначав, грали всі 30 команд, але Карл Ентоні Таунс гру проти Нью-Йорка пропускав, зате є Оуджі Анунобі, який тут таку шикарну триочкову зведення влучає. Нікс попереду, знову м'яч в Анунобі, шикарна передача, не дивлячись на Мітчела Робінсона. Як він тут відчув, що там буде центровий, а ну він ж метр від кільця ніколи не відходить. У OG 15 очок сьогодні буде, 2 з 9 за триочкової. Шикарний reverse layup від Джейлена Брансона. Тут Джей Бі вільний, триочковий теж влучає. Нікс попереду на 11 очок вже в першій чверті. Задоволений Медісон Сквер Гарден має бути, тим більше майже 40 Нікс наберуть дуже багато. Тут Макбрайд З контактом, але влучає. Бріджес ділиться м'ячем з колегою по Вілланові Джошем Хартом, який посміхається, вічно задоволений. 15 Нікс ведуть. Даріус Герланд layup з фолом влучає. І штрафний теж, до речі, влучить. Плюс 10 для Нікс. Цього мало. Fadeaway шикарний для Джейлена Брансона. Трошки ще збільшує перевагу своєї команди. Нікс сьогодні непогано було перемогти. Макс Струс, який up and under. Класний. Нікс сьогодні непогано було перемогти, щоб хоч трошечки збільшити перевагу за перемогами порівняно з попереднім сезоном. В попередньому виграли 50, в цьому поки Айзек Окоро ось так б'є класно через Брансона. В цьому поки не набагато більше, теж 50 перед цим поєдинком. Хочеться більше, тим більше там Індіана ззаду підтискає. Ну і Клівленд же в цьому матчі підтискає, мінус 5 за 8 хвилин до кінця і... Окей, Гарланд, окей, дуже-дуже гарно, знову Окоро знаходять. Окоро сьогодні вийде з лавки, набере 15 очок, прямо як OG Анунобі. А Клівленд уже в нас потрошечки вперед виходить в цьому поєдинку. Макс Струс триочковий, ну коли даєте йому відкрито, то отримуйте. Як відомо, знову Гарланд з м'ячем, іде під кільце, Мітчелл Робінсон його абсолютно ніяк не лякає. Клівленд виграє цей матч 108-102. Рухаємось на захід. Сакраменто Кінгс приймають Лос-Анджелес Кліпперс каліфорнійського дербі. Трошечки в наш випуск додамо. Джеймс Харден з м'ячем ділиться з Каваєм і Термінатор тут ось так данкує. Сакраменто бореться за 9-те місце, щоб приймати перший матч плей-іну нижніх команд. Кліпперс, зрозуміло, поки Мюррей тут нам триочковий влучає, прекрасний. Кліпперс, зрозуміло, борються, щоб в плей-ін не потрапити, хочуть вони напряму в плей-офф, їм треба сьогодні перемагати. Ну, коли в них є Кавай, який тут через Дерозана влучає, пам'ятаєте, думаю, їх легендарний трейд, після якого Торонто чемпіонами стали, знову Кавай влучає триочковий. Значить, Кліпперс в квітні ще жодного разу не програвали і сьогодні не планують. Ось вони вже трошечки в рахунку ведуть, але Сабоніс віддає на Дерозана, і Демар спокійно леяпом м'ячик в кільце заносить. Тут Джеймс Харден, який сьогодні зробить трипл-дабл, 23 очки, 11 підбирань, 10 асистів, влучає ще й триочковий, 2 з 6 З-за дуги сьогодні в Хардена, взагалі в Кліпперс 33%. Бен Сімонс знаходить Деріка Джонса молодшого. Ну, коли у вас в команді є Дерік Джонс молодший, то цим гріх не користатись і не давати йому політати. Ось вже через Бена Сімонса влучає Демар Дерозан. Тут ділиться у відповідь м'ячем з Сабонісом, і Сабоніс and one. Сакраменто повернулись в гру, але зверніть увагу зараз на рахунок. Кліпперс знову літає Дерік Джонс молодший, і Кліпперс тут плюс 9 за 2 хвилини до кільця. Зак Лавін не хоче здаватись, трошки емоцій в Сакраменто. Знову Зак Лавін влучає триочковий, 26 очок сьогодні в Зака. І є ще час відігратись. Демар Дерозан через Івіца Зубацу, прекрасного захисника, дуже складні очки, але таки набирає 16 у Дерозана сьогодні, 6 з 20 з гри. Джеймс Харден зі своїм трипл-дабл додає триочковий. І Кіган Мюррей тут дуже класно працює. Одразу бере тайм-аут і є час в Сакраменто цю гру виграти. Демар Дерозан виконує щось дуже дивне проти двох прекрасних захисників Кріса Дана та Івіце Зубаца. На жаль, нічого не вийшло. 101-100 перемога Кліпперс. Продовжуємо найкращим матчем у випуску. Обидві команди змінили тренера менш ніж за 10 матчів до кінця регулярки. У Денвера буде Девід Адельман виконувати обов'язки, син легендарного Ріка Адельмана, з яким феєрили колись Сакраменто. Олди, дайте знак в коментарях, що ви тут з нами. У Мемфіса Томас Ісало, який в минулому сезоні, поки данк Пейтона Уотсона, не можу два слова не сказати, подивіться, от свободу молодим, не дарма Денвер звільнив генерального менеджера, хоча він якраз Пейтона Вотсона і просував. Ну, коротше, у Мемфіса Томас Ісало, фінський наставник, який в минулому сезоні Єврокубка виграв Єврокубок з Парижем і вивів його в Євролігу. Тепер в НБА має шанс себе проявити. І зверніть увагу, Мемфіс 15 очок вели, зараз трошечки менше. Тут Нікола Йокіч, friendly bounce, і все ж таки м'яч в кільце залишається в кільці. Джамал Мюррей, до речі, повернувся в цьому матчі за 32 хвилини, 15 очок набере і 7 асистів, що набагато більш важливо. Тут Зак Іді, новачок і Портер одне одного по лицю вдарили, ні туди, ні туди не свиснули. Джа Морент набирає очки. Девід Адельман каже, ну був би тут мій тато, він би тебе зараз вирубив, але подивіться, які передачі роздає Джамал Мюррей. І, до речі, не одна така буде в сьогоднішньому матчі. Аарон Гордон б'є згори, те, що він любить. Десмонд Бейн через Йокіча теж набирає очки. Мемфіс досі попереду. Востаннє Денвер вів в рахунку ще коли було 7-6 на табло. І Мемфіс весь матч тримає ось цю перевагу. Ось Нікола Йокіч знову знаходять Гордона, який сьогодні 33 набере 13 з 23 з гри.
І от він, Джамал Мюррей, jumper, який виводить Денвер вперед. Знову Мюррей, знову пас за спини, Йокіч очки набирає, арена взривається. Денвер попереду. І Рассел Вестбрук біжить у відрив, щоб м'яч втратити, ледве не втрачає, але виходить дуже естетична передача на Йокіча. Денвер виграє цей матч. Рухаємось далі. Лейкерс можуть сьогодні гарантувати собі третє місце на заході, якщо переможуть у Х'юстон Рокетс, які в свою чергу собі вже друге місце гарантували. Одна суперзірка на іншу віддає таку передачу шикарну на alley-oop, Дончич на Леброна. Сьогодні ми ще не один раз цю взаємодію побачимо. Джейлон Грін, він єдиний зі стартерів Х'юстона, хто сьогодні виходить на битву проти Лейкерс, яка насправді не дуже та й битва, тому що Х'юстону вже нічого не треба, в них буде ще тиждень перепочинку перед плей-офф, в них сьогодні і Кем Вітмор, і Рід Шепард зі старту виходять, а ось тут Леброн на Остіна Рівза, і Остін, звісно ж, влучає, а тут вже відповідає, дякую своєму партнеру Остін Рівз, прекрасний cut від Леброна, і б'є він згори. Знову м'яч у Леброна, і він тут сам проривається, класний and one для короля. Лейкерс вже попереду, і зараз Лука ще трошки перевагу може збільшувати через Ландейла б'є, але цей контакт судді не свистять. Швидкий відрив, кардіо для Гейба Вінсента, а ось Руї Хачімура свої два очки тут знайшов, 16 в нього сьогодні. Леброн на Джексона Хея, за це дуже гарно. Хейс вміє в нас пострибати за 7 очок сьогодні за 12 хвилин він набере. Остін Рівз, неприємний момент для Джеймса. Хто давно дивиться НБА, пам'ятає про його проблеми зі спиною, з поясницею, які вже 10-15 років тому були. І ось тут Леброн теж цей матч закінчує, 22 хвилини зіграв, 14 очок набрав, 8 асистів, а далі Остін Рівз та Лука Дончич вдвох будуть розбиратись. 39 очок сьогодні набере Дончич, 23 у Рівза, знову нам очки Дончича показують гарно. А і наостанок так манікюр у Джейлона Гріна. Подобається вам? Ще один матч, який просто не можемо вам не показати. Свят Михайлюк набив найбільше очок в своїй кар'єрі проти Оклахоми Сіті Тандер. Юта останній домашній матч в сезоні проводить. Проводить непогано. Вокер Кеслер ось тут віддає в нас на Сендабо, який 25 очок сьогодні набере. У Свята Михайлюка буде 27 за 28 хвилин лише на паркеті. Ось він з м'ячем якраз. Коротше, Юто після цього матчу, звісно, освистають, але Свят Михайлюк тут триочковий після не дуже впевненого дриблінга влучає. Лаурі Марканен, в якого, до речі, зі Святом однаковий агент.
Айзея Джо не з ними в банді, але теж свої очки набирає. Ну, в Тандер сьогодні, бачите, стартової п'ятірки, звісно, нема. Вони перші на заході вже коли, здається, не один рік навіть так давно вони. Там 68 перемог у них буде за підсумками цього сезону. Це найбільше в історії франшизи. Навіть якщо враховувати Seattle Supersonics, вибачте, в яких було 64 максимум. Ну, Юта трошечки в рахунку тримається. Свят 27 очок сьогодні набере. Ще до цього він додасть 3 підбирання, 3 результативних передачі, 5 з 14 за триочковий, 10 з 20 з гри влучить. Непогані цифри для українського захисника, а.к.а. форварда другого, третього номера він може грати. Джейлін Вільямс — це найкращий момент всього ігрового дня, на думку NBA буде, попри те, що там був дуже крутий постер через Гогу Бітадзе, але зарахують саме цей. Коротше, Юту після матчу трошечки освистають, а оце момент матчу від Свята Михайлюка і, напевно, момент сезону від нього теж. Прощаємось з Ютою. Для Свята сьомий сезон в НБА закінчиться в наступному матчі проти Міннесоти, але він його не так яскраво зіграє, як цей проти Юти, але непоганий сезон взагалі для українця. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Game7, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани NBA. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. Так, друзі, тепер переходимо до матчів вчорашніх, до матчів неділі. Грали в нас команди Сходу о 20:00 за Києвом, о 22:30 почнуть команди Заходу. Ситуація наступна. На Сході вже всі все вирішили, всі 10 місць розподілено, тому матчі нічого не вирішували, але ми декілька просто цікавих подивимось. Ну і з прізвищ посміємось. Тут прекрасний up and under від Кайла Кузми, який в старті вийшов, 12 хвилин зіграє, набере цілих 22 очки, а потім переодягнеться і приєднається до Яніса, до Лілларда на лавці для запасних. Це база для гравців подібного рівня. В останніх матчах регулярки вони вже відпочивають, вони вже думають про плей-офф. А от хто не думає ще про плей-офф, то це Пет Конатон, який не дуже багато грав в цьому сезоні. Легенда Milwaukee Bucks, до речі, бізнесмен дуже успішний. 44 хвилини він сьогодні зіграє і 43 очки набере. Тут Андре Джексон молодший теж лупашить зверху дуже-дуже емоційно.
А що там у нас у Детройта? А в Детройта теж є кому очки набирати. Малік Бізлі. Ти наш дорогий, 23 очки він сьогодні набере, 7 триочкових з 11 влучить. Один з трьох гравців в сезоні, у яких більше за 300 влучань за дуги. Інші два — це Ентоні Едвардс та Стеф Каррі. До речі, в Ентоні Едвардса 320, він виграв цю гонку в цьому році. Тут очки набирають гравці Детройта. Так і зверніть увагу, ми можемо й до клатча дійти. Ще 2 хвилинки витримати в такому темпі і справді йдемо до клатча. Кейт задоволений діями своєї команди, навіть при тому, що його на паркеті нема. Пет Конатон йде бити з гри і б'є. Сьогодні прямо таки матч його. Тут він перехоплює, м'ячем не ділиться і спокійний лейап, здається, Мілвокі йде вигравати цю гру. Ну чому ні? Так, на слабу сторону тут передають м'яч на Лінді Уотерса, і той суперскладний кидок влучає легенда Оклахоми, легенда Голден Стейт. Після цього кидка стає легендою і Детройта, а легенди Мілвокі такі кидки на себе беруть складні, хочуть три штрафних кидки, але ні, це спокійно, що 82-й матч в сезоні можна розслаблено піти до овертайму і там уже свій триочковий влучити. Мілвокі все ж таки дожмуть Детройт. Ось тут Пет Контон з фолом влучить, штрафний не влучить, але 140-133 класна перемога для Мілвокі. Рухаємось далі. Цей матч між Індіаною та Клівлендом ми вже подивимось. Грають в Клівленді. Джаред Аллен, 82-й матч в сезоні. Він перший гравець Клівленда після Леброна Джеймса, який абсолютно всі ігри в сезоні зіграв. Ну, до речі, от в минулому пропускав, пам'ятаєте, в команди Джей Бі Бікерстафа. Були проблеми з травмами у Кенні Аткінсона, з травмами краще. Тайсон б'є згори. Тайсон, який сьогодні 46 хвилин зіграє, 31 очко набере, господи, це фантастика просто. Триочковий тут влучить, 4 з 12 в нього. Ще 47 хвилин зіграє Томлін в старті Клівленда. Знову Тайсон б'є триочковий, 24 очки набере. Портер молодший 43 хвилини зіграє. Правда, звісно, не Кевін Портер молодший, а Крейг Портер молодший, Кевін давно в Клівленд його викинули, потім його з НБА викинули, потім він повернувся. Ну, нам тут є поки про що поговорити, поки Емоні Бейтс б'є триочковий, тому що Клівленд прям сильно попереду в рахунку. Під час наступного матчу трошки взагалі поговоримо, що в східній конференції відбувається, хто там на кого виходить в плей-офф, тому що перед цим, насправді, ігровим днем уже все було вирішено. Знову швидкий відрив transition від Індіани. Ось тут перехоплюють м'яч і є всі шанси на овертайм. Ну і буде овертайм, чому ні?
Б'є згори Фьорфі, 15 очок за 41 хвилину він сьогодні набере. А ось тут, до речі, міг він насправді сам собі трошки обрізати ігрового часу, але ні, не влучив. Рухаємось до овертайму, і тут уже прям легенди, легенди, джей-лігери грають. І знову Фьорфі очки набирає, як бачите. Трошечки стартерів було в складі обох команд, блокують тут Кевіна Крейга, вибачте, Портера молодшого, сам їх переплутав. Тут кожен раз мені хочеться сказати Кевін, коли чую Портер молодший, другий овертайм, рухаємось. Але взагалі одну хвилину сьогодні зіграв, навіть менше в стилі шановного Мікала Бріджеса, який так вже не один раз робить. Так, а Індіана цю гру собі для галочки виграє. Тепер до матчів і справ серйозних. Так вам не здалось, ми показуємо матч Вашингтона проти Майамі. Вашингтон, в якого 17 перемог в цьому сезоні, в Майамі 37. Зате є сьогодні Каліл Вейр, є Хайме Хакес молодший, і є взагалі купу легенд в складі Вашингтона. Той же Алекс Сар сьогодні 16 хвилин відбігає, другий пік драфту. Шампань 39 хвилин, Боб Керрінгтон 41 хвилина, про нього ще поговоримо. До речі, ротацію лише в 7 людей вийшли сьогодні. Вашингтон Візардс, Ей Джей Джонсон зіграв 48 хвилин зі старту взагалі, Джонс 42 з лавки і Вукчевич теж 39 хвилин зіграв, 28 плюс 11 він сьогодні набере. Поки рухаємось до третьої чверті, і Хайме Хакес молодший б'є згори, давайте пару слів взагалі про східній конференції. Клівленд її виграв, Бостон другий, третій Нікс в першому раунді плей-офф зіграють у нас з шостими Пістонс, ну і четверті, п'яті Індіана та Мілвокі зіграють між собою. В плей-ін будуть якраз Майамі на 10-й сходинці, 9-ті Чикаго, вони в першому матчі зіграють нижніх команд, 7-ті, 8-ті Орландо та Атланта зіграють між собою. Хайме Хакес поки знову б'є згори, так що Майамі ще працювати і працювати, треба два матчі вигравати, щоб в плей-офф виходити на Клівленд Кавальєрс. Тут з Хайме Хакесом м'ячем не діляться і не дарма дають фол. Задоволений Тайлер Хіро, задоволений Бем Адебайо. Можна цей матч виграти. Шемпенні дає трошечки позитиву фанам Вашингтона, за 5 секунд до кінця скорочує до мінус 1. І ось тут буде зона, яку дуже рідко свистять в НБА, але таки зараз буде помітно, так, таки заступив на лінію Крістофер, тому все правильно судді свиснули. Боб Керрінгтон, 3 секунди, останні секунди Вашингтона в сезоні, і сезон для Вашингтона закінчується. Ось так. Ви бачите, наскільки задоволені гравці, що їм вистачить страждати. Хайме Хакес тут дуже добре накривав, але трошечки не дотягнувся, не хотів фолити. І Боб Керрінгтон, майбутній Вашингтона, влучає цей переможний кидок і закінчує для своєї команди сезон.
А тепер рухаємось до західної конференції. Броні Джеймс в старті на матч проти Портленда. Там же і Олексій Лень. Так, дивимося останній матч в регулярці і для другого українця, і для Олексія Леня, який не найвдалішим чином зіграє. Ну, взагалі Олексій за попередні 10 матчів до цього проти Портленду жодного разу на паркет не з'явився, на жодну секунду навіть. Сьогодні 14 хвилин зіграє, вийде зі старту, на жаль, в першій половині трошечки невдало зіграє, жодного очка не набере. В Броні теж з очками сьогодні не дуже добре, але ось такий класний асист він віддає на Крістіана Колоко, який свої очки тут набере, а ось сам Джеймс вже теж молодший. Великий молодець, ну ось невеликий хайлайт від Олексія Леня, класно віддає на Кнехта, який сьогодні цілих 37 хвилин зіграє. Бентон, один з найкращих взагалі людей з лавки в NBA, якщо просто він грає трошки мало, але за ефективністю дуже-дуже добрий, як і, так, до речі, як і Клінган, такий центровий трошечки старого формату, 12 очок за 25 хвилин він сьогодні набере. Portland Trail Blazers у нас взагалі в другій половині сезону. Бентон б'є згори. Найкраща команда за перемогами, якщо, ну, за прогресом, тобто на 14 перемог збільшився у них результат в другий 41 матч, вибачте, порівнюючи з першим 41 матчем, тому Чонсі Біллапс вчора в нього контракт закінчувався, і тренер, і, до речі, генеральний менеджер теж підписали новий контракт до сезону 2027-2028, поки б'ють згори через Сісоко б'є згори через Олексія Леня. Я вам от таке прикольне розповідаю, а тут вже Броні Джеймс б'є згори. Так, Лейкерс у нас дуже-дуже спокійно цей матч віддають, але вони і так треті на заході. В Портленда і так світле майбутнє, ну принаймні на їхню думку, не дарма вони ж тренеру контракт новий дають, тому все у всіх добре, всі спокійно обіймаються, сезон закінчують Портленд, Лейкерс будуть боротись далі. Трошечки подивимось на веселощі від Х'юстона, які вирішили ультануть і стартовою п'ятіркою вийти на 82-й матч проти Денвера, при тому, що Х'юстону взагалі вже нічого не треба, вони гарантували собі друге місце, а Денвер в разі поразки може скотитись до зони плей-ін і, скоріш за все, навіть скотиться, але це лише в разі поразки, а програвати сьогодні Денвер не дуже хоче, тому Нікола Йокіч тут б'є трьоху через Адамса, і знову б'є трьоху він через Адамса. Отак, трошечки Нікола образився на те, що Х'юстон на стартом вийшов. 18 очок він сьогодні набере, 18 набере Гордон, 19 у Майкла Портера молодшого. Взагалі все дуже-дуже класно сьогодні у Денвера буде з очками. А стартери Х'юстона зіграють по 20 хвилин. Іме Удока перед матчем зазначав, що обмежень ніяких не буде, будуть грати стільки, скільки буде потрібно. Але бачите, що відбувається з рахунком і з класними передачами Ніколи Йокіча на Аарона Гордона. Денвер матч контролює, Денвер веде багато вже починаючи з першої половини, і в другій тільки свою перевагу буде збільшувати. Ви знаєте, більшість народу вчора дивились матч Golden State та Los Angeles Clippers, і там паралельно TNT згори показували рахунки інших матчів, і було помітно, як Денвер спокійно тут все контролює. Навіть якщо ви цей матч не дивились, подивіться, як Амен Томпсон не може передачу Фреда Ван Вліта виловити, і Фред ще так невдало фолить на Крістіані Брауні, вибачається, ну все ж таки, затія Х'юстона з тим, щоб вибити Денвер до плей-іна, і, до речі, тоді вони б між собою з великою вірогідністю зустрічались би, не вдалась. Денвер спокійнесенько цей матч до перемоги доводить, і Денвер в нас буде в плей-офф напряму, буде зустрічатись він з командою, яка виграє в наступному матчі, який ми подивимось. Поки спойлерити не буду. Ну що ж, останній матч в регулярному сезоні 2024-2025. До речі, не тільки в нашому відео, а взагалі. Хоч всі починали в 22:30, закінчать ці останні. Джиммі Батлер йде в прохід, б'є згори. Зараз Golden State невеличкий відрив, підуть на 10 очок. Тут там не одне перехоплення насправді було. Мозес Муді також перехоплював багато в цьому поєдинку і на Джеймсі Хардені, і на Каваї дуже активно їх пресингували, але, до речі, зараз якраз ці двоє між собою розігрують взаємодію і очки набирають. Знову Кавай віддає на Івіцу Зубаца. Багато класних захисників є у Кліпперс, які сьогодні чудово відпрацьовували в захисті. А за напад відповідав Джеймс Харден, який набере цілих 39 очок за 48 хвилин на паркеті, 33 у Кавая Леонарда, який 47 зіграє. Дуже-дуже відповідальна ця була гра. Стеф не найкращу першу половину проводив, а в другій наздожене, теж нормально набере. Норман Паул ось таким чином закриває першу половину цього прекрасного матчу. Ніхто не хотів програвати, всі хочуть на наступному тижні вже відпочивати, а не грати матч плей-ін. Дреймонд Грін не лишив в захисті, він вміє відпрацьовувати. 14 очок сьогодні набере. Стеф іде в прохід, набирає очки 74-74. Так вони будуть і йти в очко-очко прямо до клатчу. Мозес Муді, шикарний захист сьогодні від нього. Тут Джеймс Харден набирає, не дають йому з фолом. Бен Сімонсон, це єдина хороша дія від нього. І Дерік Джонс молодший б'є згори через Стефа Карі, який, правда, не підставляється, трошки в сторонку відходить, наче й той заважав, але ну розумів, що проти Деріка Джонса, чемпіона по данконтестам 2020 року, не треба боротись. Богдан Богданович сьогодні кого тільки не захищав, і Батлера, і Карі не дуже вдало. Кріс Дан краще справлявся з Карі, але там йому Батлер ставить шикарний заслон, виводять Карі на дугу. За 2 хвилини до кінця рахунок майже рівний через Івіцу Зубаца та Кріса Дана. Карі знову влучає і, здавалося, вже привносить перемогу, але ось тут здваювання на Каваї ще один раз не працює в поєдинку. Кріс Дан доводить до Івіци Зубаца і на перемогу йде кидати.
Але не влучає Кавай, тому що Дреймонд Грін шикарно проти нього відзахищався. Взагалі дуже-дуже сильний в матч захисті від всіх, крім Джеймса Хардена. Зате в овертаймі Джеймс Харден показав, за що його тримають та люблять в цій лізі. Один триочковий тут через Батлера дуже-дуже складний триочковий. Не знаю, чи нам покажуть момент, в якому Батлер отримає міні-травму і буде він продовжувати матч складно накульгуючи. Карі влучає ще один триочковий. Ось тут найважливіший момент матчу. Дреймонд Грін занадто сильно хотів приносити команді перемогу, бити з фолом, не вдарить. І тому Лос-Анджелес Кліпперс плей-офф у нас, а Golden State Warriors відправляються в плей-ін, де зустрінуться з Мемфісом. Любов всім патронам та спонсорам за цей сезон. Без вас відео не змогли б виходити. Якщо хочете доєднатись, реквізити і все в описі під відео. Також вдячність кожному з вас за проведений разом сезон. Жителі Сум, тримайтесь. Почуємось в плей-офф.